Привіт, малята! Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Але я щось не бачу сонечка. Де воно може бути? Покличемо разом сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки чекають, тебе виглядають. Ось і сонечко. Малята, а яке сонце? Тепле, кругле, яскраве. А де можна побачити сонце? На небі. А коли сонце видно на небі? Вранці, вдень і навіть увечері. Ой, а що це на небо виходить? Так, це місяць. А чи можуть місяць та сонечко разом на небі з'явитися? Як ви вважаєте? Мабуть, знову посварилися. А послухайте казку про сонце і місяць. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі, не знали, що їм коли робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде хазяйнувати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплуталися. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти. Стало братам жаль звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося. Але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів. Але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному.
Ну що, малята, сподобалась вам казочка? А що трапилося з сонцем та місяцем спочатку? А чому брати вирішили помиритися? Як сонце та місяць розподілили свої обов'язки? Молодці, малята! До побачення!